Вирішив записати відео по вирішенню проблеми з Volkswagen Golf. Отакі помилки в нас є. Сканую автокомом китайським. Сканував, ось потрібно вирішити проблеми з турбонаддувом. Ну, коротка передісторія в тому, що машини хотіли почистити сажу в впускному колекторі, там був великий нагар. Почав чистити, ну, власник. І та сажа полетіла під клапани, і пропала компресія. Не вдалося ніяк ту сажу видути, довелося знімати головку і робити головку. Ну, як провірити на шліфанути, просто зробити профілактику, почистити, поставили назад. І потім помітили, що ще була проблема з вакуумним актуатором турбіни. Його теж замінили, поставили новий, але тут та не робили в ньому налаштування геометрії, не робили. Поставили просто, я поставив на око так, як було, приблизно по виткам різьби. Але після того, як поставили новий, вискочила помилка, активно висить, що недостатній тиск в турбіні. Так, зайшли в список даних 11, де пише, яке бажаний тиск надува і фактичний. Да? І бачимо, щось відрізняється. Тут 990 фактичний, а бажаний 1140. Ну, тут обороти. Ось ми маємо фактичну різницю. Так, друзі, ось з чого я вирішив почати. Є тут у нас управління. Ось такий вакуумний клапан стоїть. У мене тут є один оригінальний фольксвагенівський. В общем, яка історія цього автомобіля? Вони не знали, що не працює вакуумний актуатор, і замінили, поставили новий клапан управління. А цей старий, по ідеї, працював. Раді чистоти експерименту хочу підкинути цей клапанок і подивитися, чи зміняться параметри, чи зміниться фактичний тиск турбіни. Ну, якби спробувати, чи вплине це якось чи ні. Друзі, дивно навіть для мене, але якщо говорити цифрами, то підкинув я той датчик, не датчик, а клапан управління геометрію турбіни. І дивіться, що даємо ті самі оберти. І дивимося на фактичний і бажаний. І вони сходяться. І помилка удалилась, і більше нема. Ну, зараз ще проїдуся, спробую, а потім ще дам знати.